За такими картками батьки отримують молочну продукцію на молочній кухні. Люди приходять, говорять ім'я та прізвище дитини, здають порожню чисту тару і взамін отримують у пляшках молоко або каші.
Мы берем, наверное.
Ми беремо десь із місяців 10, любимо вівсяну кашу, сирок, брали молоко та кефір. Цього місяця беремо кефір і сирок. Якість гарна, не гірша, ніж у магазині. Та сама ціна виходить, але тут я довіряю більше.
Донечці моїй один рік. Беру молочні продукти тут щодня, дуже висока якість. Нам дуже подобається, донечка зазвичай їсть з задоволенням все це.
Окрім молока, на молочній кухні можна отримувати солодкий і несолодкий кефір, гречану та вівсяно-молочні каші, дитячий сирок. Зменшення кількості охочих користуватися кухнею пояснюється також дорожчанням молока. Торік було 900 порцій щодня, цьогоріч 600, розказала керівниця молочної кухні.
Это единственная кухня.
Це єдина кухня в Україні, яка працює на живих кефірних грибках. Ми тут їх робимо, тут же заквашуємо. Порції видаємо на Суворовський та Дніпровський райони. Молоко возять зі Скадовського району. Жирність молока 3,2. Це жирність, яка необхідна дітям до 2 років.
У цій лабораторії щодня роблять вхідний контроль молока. Лаборантка перевіряє кислотність молока і кефіру.
Кислотность молока составляет.
Кислотність простого молока 75-90, солодкого 80-100. Зазвичай у нас 80-85. Ми не перевищуємо кислотність. Щоб перевірити кислотність кефіру, треба додати натрій OH, дистильовану воду.
Тут пляшечки перемивають, а потім стерилізують при 130 градусах по 20 хвилин. Далі у них закладають каші, розливають молоко або кефір. Строк придатності продукції молочної кухні 24 години. У цьому приміщенні готують молочні каші.
Сначала промываем.
Спочатку промиваємо гречку холодною водою, варимо 30 хвилин, опарюємо годину. На протирочній машині перетираємо, додаємо молоко, трохи звареного сиропу. Варимо ще півгодини. Гречану кашу можна давати дітям з 9 місяців.
Дитячій молочній кухні майже 30 років. Вона є підрозділом Херсонської клінічної лікарні імені Карабелеша. На початку 90-х років щоденно випускали 4 тисячі порцій. На утримання кухні щомісяця необхідно більше 100 тисяч гривень. У ціну продукції закладена заробітна плата персоналу, вартість продуктів і виробничого процесу, розказала директорка лікарні Алла Малицька.
З 2012 року наш цей підрозділ, він працює в режимі госпрозрахункового, тобто ціна продукції стала трошки більше. І майже основна причина – це, на жаль, зменшення дитячого населення, як і в Україні в цілому, так і в нашому місті.
За словами головної лікарки, на сьогодні у Херсоні працюють три пункти видачі продукції молочної кухні. Безкоштовно харчування отримують малозабезпечені родини. Оксана Хлєбус, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсон.